Заходу українського до сходу ми єдності ланцюг протягнем знов. Посієм між людьми священну згоду. Ми разом – це основа всіх основ. Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймось разом, ми велика сила. Не забуваймо, батьківщина в нас одна.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де
Урочиста лінійка "У єдності наша сила" оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні Слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До слова ми запрошуємо директора школи Корнієнка Олександра Григоровича.
Дорогі діти, літо дві тисячі чотирнадцятого року змінило кожного з нас. Біль Донбасу пронизав і наші серця, наші справи і помисли разом з героями незалежної України. Один голос не вартий нічого, але разом ми сила, яка сьогодні заявляє на весь світ: Україна! Сьогодні я хочу, щоб ви згадали тих, які загинули в боях за нашу незалежність. Це Слободяник Вадим Павлович з Миронівки, Михайлов Віталій Анатолійович з Козина та Яценко Юрій Петрович з Росави.
Ми запрошуємо до слова волонтера із громадської організації «Дух єдності» Бобровіцького Андрія Миколайовича.
Доброго дня, дорогі діти. Я хочу вам від щирого серця подякувати за підтримку наших солдатів. І хочу від солдатів вам передати прапор України з їхніми підписами від сімдесят другої бригади та е, батальйону «Донбас», які знаходяться зараз на передовій і в тренувальних базах. Це наші хлопці з Миронівки, з Миронівського району. І фотографії про те, як ми були там, і передамо отчет за нашу поїздку до хлопців.
Слово для виступу надається голові учнівського комітету Гуленко Анні та випускникам.
Ми учні Миронівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три. Ми хотіли у підтримку воїнів, хочемо вручити, подарувати подарунки, листи, колажі, браслети, щоб наші воїни почули нашу підтримку і знали, що ми віримо в їх, ми чекаємо їх, любимо і хочемо, щоб все було добре. Ми ці подарунки вручимо волонтерам. Слава Україні!
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Нехай ніхто не полонить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти для нас усіх одна, одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І ми впевнені, що наша сила лише в єдності. І цей танцювальний флешмоб – це вияв нашої громадянської позиції.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна.
Буду відверта, це зриває дах і моє серце каже, брат, ми будем разом, мій брат, ми разом. Ти скажеш, важко буде йти піддоні, але ми сестри і брати, ми будем разом, мій брат, ми разом. Навколо нас засяють кольори, гаряче сонце світить із гори, коли ми разом, коли ми разом. В небі літаєм, як вільні птахи, ловимо кайф, співаєм пісні, все, що нам треба, це далі іти, бо ти є мій брат, ми всі є брати. Є.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. На-на-на-на. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, Це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.